Хоч би не стати як зомбі. Краще одразу помру.
Точно, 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 точно. Зараз буде.
Мертвий, кажуть вони. Знищений. Брехня. Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці. Хоробрі воїни, кажу я.
Перестань забивати людям баки, Фауст. Ти робиш тільки гірше.
А що може бути гірше за це? Чим ми стали? А ти щасливий, бродяга?
Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя.
І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини. Колись було інакше. Ми були іншими. Були чимось більшим. Я був словом, ти зброєю моноліта.
Ми несли смерть проти своєї волі.
А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань, від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати.
Силою кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір.
І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть?
Бродяга врятував нас.
А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чиї ми тепер?
Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати.
Не можна вбити Бога. Як не можна вбити небо над нашими головами.
Фауст, отямся.
Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої від світла його, від минулого, від самих себе.